Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо з приголомшливого інциденту. П'яний чоловік напав на свою жінку з ножем просто за столом у рівненському кафе. Із численними ножовими пораненнями її ушпиталили відразу в реанімацію, а самого нападника вгамовували поліцейські. Після скоєння поножовщини він втікав, вимагав зброю з метою себе ж застрелити. Нападав на патрульних. Чим закінчилася драматична історія чоловічої люті через кохання? Дивіться далі. 31-річного рівнянина підозрюють у замаху на вбивство власної дружини. Цей чоловік спершу хотів вистрілити жінці в голову. Коли не вийшло, дістав ножа і почав бити, куди бачить. Усе відбувалося в рівненському кафе на вулиці Віденська, на очах у десятків свідків, дорослих і дітей.
Дуже моторошно, насправді. Я це все бачила на власні очі, так. Ну, це в житті в мене вперше таке, так. І, ну, тобто для персоналу це нічого не загрожувало. Ось, я саме в першу чергу переживала за цих маленьких діток, які були з мамами, так. Ну, тобто він нікого не зачіпав, крім своєї дружини. Ну, він не одним ножем, як ми вже потім зрозуміли, це були і звичайні сервіровочні ножі зі столів. Тобто, ну, це було три ножа і плюс його ніж.
Нападника зупиняли стільцями. Кілька чоловіків силоміць відтягували його від жінки. Ревнивець якось вирвався і вибіг на вулицю. Тим часом персонал викликав медиків, поліцію. Потерпілу жінку від десятків ножових не можна було впізнати. Ганна була вся в крові.
Близько 11 години вечора до нас поступила молода жінка з пораненням, множинними пораненнями. Було встановлено діагноз: множинні колото-різані рани шиї, лівого вуха, плеча, обох кистей. Жінці надавалась допомога, проведено ревізію ран, первинну хірургічну обробку, протишокову терапію.
За кілька сотень метрів агресивного нападника зустріли копи, але затримати відразу не вдавалося. Чоловік вимагав пістолета, хотів накласти на себе руки, адже думав, що в кафе йому все вдалося, і жінка вбита його ж руками.
Дай мені ствол, я
А хто у вас голову
Сам себе, блін. Яка різниця, хто мене? Я тобі говорю, Вбив дружину.
Я вам задаю питання.
А це вже кадри спроби втекти та його затримання.
До побачення.
Чекайте. Чекайте.
А то що? Що?
Чекайте.
Ідіть від дороги, ідіть.
Ти що? Ти що?
Ти що? Стоять! Стоять!
Стоять! Я стрелять буду! Наручники!
Неадекватного і п'яного чоловіка патрульні у кайданках доставили в міський відділ поліції. Той підтвердив, що хотів справді поквитатися з дружиною, бо мав образи. Лишив однорічного малюка самого вдома, прихопив ніж і поїхав в кафе, де відпочивала його Ганна.
У меня был ствол, но не сработал почему-то.
Патрулі відправилися за місцем проживання цієї сім'ї. У квартирі плакав хлопчик. Агресивного тата тим часом арештували. Нині він в СІЗО. Правоохоронці кваліфікують його вчинок як замах на вбивство.
Приставивши до голови пневматичний пістолет, він погрожував їй вбивством. Згодом чоловіка затримали на вулиці Соборна. Між ним та працівниками поліції зав'язалася бійка, у результаті якої патрульний поліцейський отримав тілесні ушкодження.
Потерпіла дружина, як повідомили у міській лікарні, вже вдома. Ножові поранення, на щастя, були лише поверхневими. Її життю нічого не загрожує, а от ревнивому чоловікові домашній затишок вже не світить. За скоєне він може отримати солідний термін у виправній колонії. Стаття передбачає 10 років позбавлення волі. Арсенал зброї у дачному будинку зберігав чоловік східної національності. Про такий собі міні-завод дізналися правоохоронці. Результати обшуків шокували навіть досвідчених правоохоронців: гвинтівка, револьвер, десятки одиниць холодної зброї. Що він хотів з нею робити, страшно уявити. Власника небезпечного товару шукають поліцейські. 50 одиниць різного типу зброї, вибухівки, ломи, сокири та ножі. І з першого погляду стає очевидним, що власник до чогось готувався. Правоохоронці цей арсенал знайшли всередині дачного будиночку в селі Новоукраїнка. Оперативники усе вилучили. На горищі також був складений інвентар для виготовлення вибухівки, зокрема ємності з селітрою та сріблястою порошкоподібною речовиною, пакет зі штрапнелю, дві коробки із капсулами до вогнепальних патронів, 6 кілограмів графіту особливої чистоти, каміння, бурштин, сирець різних фракцій, а також респіратор і терка для сірки. Але найбільше правоохоронців шокував предмет, схожий на детонатор, та ще два саморобних вибухових предмети, які були щільно замотані у плівку. З'ясувалося, що усе це належить громадянину грузинської національності, йому 43 роки. Під час візиту господаря обійстя на місці не було. Невідомо також і де він зараз. Окрім боєприпасів, в будинку було ще 5 документів – паспорти, посвідчення і техпаспорт, виданих на різних осіб. Їх також вилучили і перевіряють на предмет підробки чи викрадення.
За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами триває досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Усе вилучене направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Сапери дали висновок: окремо вилучені речовини не становлять загрози, однак при певних комбінаціях це небезпечна вибухова речовина. Підозрюваного перевірили в базі ГУНП. З'ясувалося, він вже був притягнутим до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків та незаконним поводженням зі зброєю. Власника міні-заводу вибухівки наразі розшукують оперативники.
У Гощі горіла поліція. Всередині знаходилися десятки співробітників. Ліквідовувати наслідки та запобігти можливим жертвам виїздили рятувальні підрозділи. За такою умовною схемою районні спецслужби відпрацьовували свої вміння оперативно реагувати. Під час навчання треба було провести евакуацію людей, ліквідувати осередок пожежі та надати першу медичну допомогу потерпілим. Також рятувальники провели із поліцейськими додаткові навчання щодо правильного застосування вогнегасників під час гасіння пожежі.
Принцип користування. Потрібно взяти, видірнути.
У Рівному серед ночі горів відомий торговий центр. Вигоріло товару на сотні тисяч гривень. Слідчі припускають, що це був підпал, а з багатоповерхівки Рівного евакуйовували людей, серед них і маленьких дітей. В іншому мікрорайоні обласного центру підпалили іномарку.
Існувала загроза поширення полум'я на поруч розташоване кафе розміром на 5 на 7 метрів, а також на вищі поверхи будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання.
Я сьогодні в 12 годині перезвонив мені охоронець Гранд-Базара і сказав: "Іра, підійди, там у нас відбулася пожежа і забери там у кого що лишилося". Я вже ну, з цим магазином не працюю 2 місяці, взагалі не працюю, але мій товар, ну, лишалися сумки, а в основному люди постраждали дуже багато. От жінка має дитину з хворим ДЦП, яку сама глядить, в неї погорів весь товар.
Подробиці цих надзвичайних подій відслідковуйте вже завтра у випуску програми «Надзвичайна ситуація». А на сьогодні ставимо крапку в огляді гарячих подій. Бережіть себе та своїх рідних і нехай історії, які потрапляють до нашого ефіру, стануть лише попередженням, як не треба робити. Дякую за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.